Абсолютно всі події в нашому житті мають причинно-наслідковий зв'язок. Тобто, якщо ми прийняли певне рішення, якщо ми зробили певний вибір, обов'язково потім буде своя, свій наслідок, і відповідальність за ось той вибір, який зробили ми, будемо нести ми згодом. Трішечки з часом обов'язково до нас прийде ось та карма, ось той результат і виконання відповідно того і тих наслідків, відповідно від якого рішення ми прийняли. Тобто, чим, наприклад, ми не задоволені життям, чим неправильний вибір ми робимо, чим більше нарікань, тим, відповідно, більше у нас негативних сторін, тим більше в нас всього поганого і тим більше ми притягуємо в життя лише погане. Чим більше позитиву, чим більше своєї точки зору, чим більше позитивної точки зору, тим більше позитивного в нашому житті. Отож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде багато цікавого і, відповідно, дотримуйтесь усіх рекомендацій, про які я говорю, через те, що без пропрацювання не буде жодного результату.